Учні школи під керівництвом вчителів інформатики Трач Наталії Ігорівни і Васильчика Романа Миколайовича взяли участь у міжнародному конкурсі з інформатики та комп'ютерного мислення «Бобер дві тисячі шістнадцять». Задачі конкурсу запропоновані кращими викладачами інформатики з усього світу і були спрямовані на розвиток комп'ютерного мислення, вміння використовувати сучасні інформаційно-комунікаційні технології у різних галузях людської діяльності. Кожен учень, в залежності від віку, отримав свій набір різних завдань. Учасникам подобаються завдання ігрової форми, де вони прагнуть виграти в комп'ютера, а також шукають оптимальний виграшний варіант. Адже в завданнях, позначених зірочкою, одразу видно, скільки балів вони набирають. Крім того, в завданнях можна скасувати відповідь та розв'язати його заново, не втрачаючи балів і не боячись своїх помилок. В нашій школі участь у конкурсі взяли одинадцять учнів. Вони цікаво і з користю провели час. Сподіваємося на хороші і відмінні результати.